Привіт, це Рая, і сьогодні не буде історії святих від атеїстки, бо сьогодні буде релігійний експеримент від атеїстки. Я створила релігійний канал, православний канал Московського патріархату. Я не готувалася до цього відео, але в мене є схема, що я маю вам розказати. Отож, сьогодні в номері про релігійний канал атеїстки, аудиторію і релігійні експерименти. Отож, я створила релігійний канал, православний канал Московського патріархату, і я його створила 3 дні тому. Хтось мені казав, що розвивати їх буде легко, хтось казав, що розвивати буде важко. Я скажу, що другі помилялися, бо релігійні канали розвивати дуже легко. 3 дні тому я створила канал на YouTube і на TikTok. Історія дуже проста, відео абсолютно прості, ось ікона Святого Миколая, ось ікона Діви Богородиці, ось молитва «Отче наш». Ну, тобто те, що можна створити за 3 хвилини. Відгуки були чудові, підписки шалені, перегляди неймовірні. Я собі це записувала, бо це було цікаво. І в перший день на мій канал релігійний в YouTube підписалося 32 людини. Так, 32. Це десь половина від мого каналу цього, а його я веду 2 місяці. Тобто я здобула половину від того, на що вклала 2 місяці. Це було трохи обідно. На третій день, я вам скажу, канал перейшов по всіх показниках, ось цей канал. І це при тому, що на другий день канал заблокували. На другий день мої канали в TikTok і в YouTube заблокував і TikTok, і YouTube, і я отримувала 0 переглядів. Я не сильно розчарувалася, я написала і туди, і туди скарги. Мені відповіли, що, напевно, ваш контент був нецікавий аудиторії, що дуже дивно, оскільки тисячами можна було вираховувати перегляди. І після цього перегляди відновилися, але, звісно, не на тому рівні. Що я для себе зрозуміла протягом ведення цього каналу цих 3 днів? Я зрозуміла, що аудиторія на каналах, на релігійних каналах дуже лояльна. Це люди, які коментують, лайкають, зберігають, поширюють, підписуються. Це дуже активні люди. Це абсолютно незрівняно з жодним моїм іншим каналом. До цього я ще вела англомовний канал, і це взагалі не порівнюється ні з чим. Такої лояльної аудиторії я не бачила ніде. І оскільки я не сильно розуміюся в православній літературі, в православному мовленні чи в православних комунікаціях, я б так це сказала, люди писали мені коментарі. Вони писали коментарі: «Господь, допоможи подолати хворобу рабу Олександру», чи «Господь, допоможи зберегти шлюб», чи вони просто писали «Амінь». Напевно, ці люди думають, що Господь сидить в Тіктоці, читає коментарі, і якось їм допоможе. Але я не знала, що відповідати на такі коментарі, тому я всім писала: «Благословляю вас». Я благословляла людей направо і наліво. Я подумала, що, можливо, це правильно, можливо, неправильно, але, ну, це просто ігровий канал, для мене ігровий, тому я можу собі дозволити робити все, що хочу. І, як не дивно, людям це подобалося. Я бачила, що коли я їм таке пишу, вони підписуються на мене, вони мені дякують, їм то подобається, і активність продовжується. Що я хочу цим сказати? В якийсь момент у мене була думка, що це не дуже гарно з моральної точки зору, що я знущаюся над світоглядом людини, у людини ось такий світогляд, а я ось так розважаюся. Але це подобалося нам всім. Це подобалося мені, бо мені було весело. Це подобалося їм, бо їх хтось благословляв і їм подобалося. Я робила контент, всім було чудово. Через ось ці 3 дні мені стало трохи скучно, і мені заблокували вдруге канали. І я вирішила, що я можу розважатися іншим чином. Я почала писати російським солдатам, або дружинам російських солдат, або там якійсь родині російських солдат. Я писала, що вони роблять гріх. І знаєте, якщо переписуватися з росіянами і казати щось логічне, наприклад, ви прийшли на нашу землю, чи ви вбиваєте людей, чи ще щось, вони тобі будуть такі самі аргументи давати у відповідь про НАТО, американців, якісь воєнні бази, що ми нацисти. Ну, тобто, ось такий буде діалог. Але якщо людям казати, що вони роблять гріх, вони починають про щось думати. Вони серйозно входять в коментарі, вони з великою повагою до того ставляться, вони інколи кажуть, що так, це була помилка, але вони хочуть це виправити. Тобто я зрозуміла, що релігія – це дійсно влада. Так, нам про це казали, ми чули, що релігія – влада, але це чиста влада, це як чистий наркотик без домішок. Ти можеш просто впливати на людей, бо ти говориш від Бога. І людям не потрібні жодні аргументи, людям не потрібне критичне мислення, логічні доводи. І заради цього я вирішила лишити канали. Я подумала, що це не так і погано, і якийсь час можна з цим побавитись. Тому в майбутньому я не планую розвивати ці канали, я не буду з них заробляти чи ще там щось монетизувати, але писати російським солдатам, в цьому задоволенні я собі відмовити не можу. Ось такий був релігійний експеримент. Якщо вам ще щось цікаво, можете задавати питання. Будь ласка, ставте лайки, коментарі. Я не прошу зберігати, але якась активність може бути. Мені буде приємно. І я піду далі благословляти людей, лікувати їх молитвою і розказувати російським солдатам, що вони роблять гріх.